Шуруповерт за тисячу чотириста п'ятдесят гривень зі з'ємним патроном. Будь ласочка, ви подивіться, красота, красота. В комплекті батарея, в комплекті зарядка. Він іде у нас в кейсі, він має дві швидкості. Чик. Чик. Він має у нас переключатель режимів, ну, затягування. Тобто це у нас тріщотка, да, яка срабатує, щоб ви не перекрутили режим, режим ось до сверління. Опа, тако. О, режим сверління, режим сверління. Ну, шурик реально, безщітковий двигун, три роки дається гарантії, це у нас Прокрафт, ви подивіться, яка красота. Ну, для дому, що ще треба? Взяв собі шуруповерта акумуляторного, того провода не тягаєш, батарея велика, потужна, якісна, три роки дається гарантії. Корпус, дивіться, який корпус, він тут прорезинений, він іде противоударний у нас. Тобто штука класнюча, тисяча чотириста п'ятдесят гривень з, зі з'ємним патроном, і якщо патрон буде нез'ємний, ціна тисяча чотириста гривень. Три роки гарантії, повторюся, безщітковий двигун, відправка по всій Україні новою поштою.